Strange, this gate is usually locked. Stick close.
Щось там дивно відбувається. І треба було вчити англійську ще зі школи.
Good.
Все, коротше, давайте не будемо вбивати один одного.
Cut us all down! Shit! Here they come again!
Коротше, зараз нас захотять вирубити, я так здогадуюсь. Або навпаки.
The Triads must have vengeance!
Залетять повоювати.
Laughing now.
Привіт усім! Сьогодні ми продовжуємо грати GTA San Andreas. І я хочу виконати якесь цікаве завдання, на якому доведеться щось чудити. <laughs> Зараз на якійсь тачці лечу, як переляканий. Так, не збивайте пішоходів, не збивайте. О, оце будівництво я вже ламав, до речі, тут моє С Т О знаходиться. Ой-ой-ой, перепрошую, перепрошую. Дуже перепрошую. Так, там у мене ще два попереду дві нерухомості, які можна купити. Так, дайте проїхати. Ой-ой-ой. Чувак, що ти вискочив посеред дороги? Коротше, ось. Юху! Паркуємося і пішли до цього чувака. Що він від нас хоче? Так.
Come on, you can do it. You can do it.
Що там?
We're closed, Puckeye.
Що там відбувається?
Easy, man. I'm here to see Woozie.
Закриті?
Oh, uh, upstairs.
Та ні, ви що, які закриті?
Stupid ass motherfucker.
Коротше, якийсь двіж відбувається. А, походу, це ці якісь е, расисти.
I'm Johnson. I'm here to see Woozie. I work with him.
Коротше, я там до Возі йду.
Yes, right this way.
А, добре, йди, йди.
Uh, you know of the boss's curse?
Ти ж це знаєш?
Curse? Nah.
He's blind.
М, Що ти там знаєш? Та ні, нічого не знаю.
Blind. But we was just racing cars last week.
Але, що там? Тільки що щось там сталося.
Yes, I know. He's blessed with unbelievable good fortune. And the triad that would do anything for him?
Коротше, там якось щастя йому привалило.
We call him our lucky mole.
Щось там треба робити, не зрозуміло що.
All right. I keep that in mind.
Хм. Да, треба було вчити англійську ще зі школи.
Good.
Коротше, дістався я до цього, чи то японця, чи хто він такий.
Woozie!
Hello, Carl.
І він тепер буде від мене щось вимагати, якесь виконання
Hey, what's happening, Woozie? How you doing?
Straight to the facts.
якогось завдання.
I can't use your help unless I'm open with you about who I am and what I do.
Коротше, я, ти можеш мені допомогти, а якщо не допоможеш, то тобі кришка, гайка і відро з гвоздями, ясно, ти.
Let me reintroduce myself. I am the boss of the Mountain Plowboys.
Та ні, коротше, ви гірські люди, ми клоуни е, цього гір, давай, коротше,
Nice to meet you.
Likewise.
разом. Ні, ні, він щось не те сказав.
Why don't you sit down?
Це я тільки що переначе, перепрошую. <laughs>
As Daidailo of the Triad, it is my responsibility to see that disputes are settled without uh, damaging important business.
Так. Якісь там відповідальності. Що там ще?
Where I come in at?
А, походу, це через те, що я тільки що зламав цей.
We shall see. I'm about to drop in on a local triad that failed to show face at the last Tong meeting.
У мене було попереднє завдання рознести цей construction, який там почали забудовники будувати.
Come with me, and you'll see how we triads settle things without recourse to unnecessary violence.
І оце тепер розборки починаються серйозні. Так, і що він там каже?
All right, I'll ride with you.
Щось там не, їм всім щось не подобається.
We'll need a ride. Mine's getting some body work.
All right, don't trip.
Коротше, його треба кудись відвести. Що, він за мною буде йти? Ага, він на якийсь мітинг, на якійсь зустріч він запізнюється. Ну добре. Сідай в тачку, поїхали.
I got places to be, you know! The Blood Feather Triad have a storehouse around the block.
Оп, оп, оп.
We shall see what excuses they have to offer.
Поїхали, поїхали.
Okay, so what's all this talk of business?
Ще не кажи, що я не вмію водити, я тобі розкажу.
Some small-time Vietnamese gangs have been making trouble lately.
Давай, давай, давай.
We're not sure why they're gaining any courage now, but we're nervous about the situation.
Давай газу, чого ти стала посеред дороги?
How do I fit in all of this?
This is a place.
Все, привіз я його.
Come on, it's this way.
Обвіз навколо.
You're killing me back here, buddy.
Тепер мені треба щось там
Now, where's that loose cop?
Hey, what the hell you doing?
робити з ним.
Just uh, checking the, uh, you know, shut up, Carl. This way.
Заткнутися. Треба взяти зброю до рук на всяк випадок.
Hey.
Hey, what's with all these people? Where they going?
Something isn't right here. We should be careful.
Якщо чесно, я не зрозумів, що треба робити.
Follow me.
Походу він сказав слідувати за ним. Давай, наздоганяй його. То він швидко бігає.
Uh.
Чувак, ти чого впав?
What's wrong? You lost? You need a hand?
No, no. I was just, you know, getting the feel of the place.
Коротше, він каже, що там має бути прохід.
Stick close. Ah, we're here. This way.
Ага.
Strange, this gate is usually locked. Stick close.
Щось там дивно відбувається. І дуже цікаво, що ж там буде далі. <laughs>
Oh, man. Woozie.
What's got you so spooked?
Ого!
Oh, oh, sorry.
Коротше, тут якийсь трешак відбувається.
Didn't see you lying down there.
He's dead. They all are.
The Blood Feather Wiped out? Die Die Low, forgive me. I was too scared to fight, so I hid.
Там якийсь чувак нарисувався, воно позаду.
Enough. What happened here?
А, достатньо.
Vietnamese surprised us, cut us all down.
Все, коротше, давайте не будемо вбивати один одного.
Shit! Here they come again!
Коротше, зараз нас захотять вирубити, я так здогадуюсь. Або навпаки.
The Triads must have vengeance!
Зазвичай по позначкам позначаються вороги.
Laughing now. Huh?
You're demon sluts!
America, asshole. Welcome to America.
Коротше, треба валити звідси, щоб не було. Так, цих чуваків більше немає. І що мені?
Manners?
Куди його вести, я не зрозумів. Туди не можна. Все палає.
Back off.
Коротше, типу якась ловушка, типу якась там підстава. Треба його вивести, поки він не помер. Добре, давай вивозить його. Що в мене є? У мене є. Нічого в мене серйозного нема. Коротше, дарма я купив ці детонатори замість гранат, які можна кидати.
You want a hole in you, huh? Get the fuck out of here. You having a good day now, asshole?
Давай, стріляй по ньому.
Huh?
А не по тому. Чекай, ти що? Дурень, стріляєш по цьому чуваку. Коротше, треба міняти зброю.
Now you enjoying this,
Assholes!
Все, завалив.
asshole? In the car, quick!
Сідаємо в його тачку чи в мою тачку, без різниці.
We got more company.
Нас, походу, притиснули тільки що. Бабах, вирубаємо цих чуваків і маємо їхати.
You drive. I'll send them back to the soup.
Повний газ. Оп-оп-оп. Цікаво, чи мені треба просто від них втекти, чи прощатися з ними. Добре, давайте спробуємо. Як ми можемо їх виробити? Треба до води поближче.
Ай, ти що робиш? Ладно, їдемо далі. Коротше, фішка в тому, що їдуть вони досить повільно. Зараз я заміную оцю машину і...
Keep driving. I'll take care of these murderous scum.
Погана була ідея. Mission failed. Failed. Коротше, провалена місія. Погано. <laughs> Добре, давайте ще одну спробу. Тільки швидко. А...
No,
Вогонь по ворогам.
fuck y'all.
У мене крута пушка. Але...
To America, asshole. Why?
Все, я виробив тих чуваків. сорок чотири набої залишилося. Вже небагато набоїв залишилося.
You want to last fool? Screw you, asshole. Don't blame me, blame yourself.
Коротше, стріляє він добряче цей. Що це в мене за...
Yeah, it's a gun.
Коротше, треба бігом зброю підбирати.
Shit!
Бо якщо я не підберу зараз зброю, то в мене тут не буде з чим стріляти з машини.
In the car, quick!
Все, він тільки що завалив цього чувака. Добре, це зрозуміло.
We got more company.
Все, нам треба їх якось виробити. Але як? Це хороше питання.
You drive. I'll send them back to the sewer.
А, так, поїхали.
Keep driving. I'll take care of these murderers.
Так, зброю перша пішла. Поїхали, тепер виводимо далі. І все, супер. Газуємо, газуємо.
Look like the last of them.
Все, круто.
They So, you saved me from having to kill them all myself.
Нарешті. Ми їх знищили.
Okay, let's get back to my place.
Чувака привезли назад.
Here, the token of the Togs' appreciation for what you did today.
Все. Все, він каже, так, красавчик, давай, я зацінив, що ти там зробив за сьогодні. І все. Все, місія зроблена. Так, це вже пішоходом треба там стати, щоб пройти. Супер, нарешті ми місію виконали. Буде наступна місія, тому що ось тут продовжує горіти червона штука. Але перед тим, як її починати, мені треба поїхати і зарядитися новою зброєю, зброєю, бо якщо я цього не зроблю, то це повна, повний попандос. Тож зараз шукаємо магазин е, зброї найближчий. Де він тут? М-м- не бачу. Не бачу, де магазин зброї. Ось це, я думаю, що це воно. Давайте з'їздимо, купимо зброї. Уч. Поїхали. Ой-ой-ой, перепрошую.
Appreciate that. Thanks.
На що ж я так літаю, га? Скакав він до мене раніше. Добре. Добре, поїхали. Ой-ой-ой, що там відбувається? Ну, якби випадково, але цілу купу грошей собі заробив.
Hey, if you don't need it no more.
Так, чого я не можу підібрати цього?
Hey, Caesar, the Yay leaving San Fierro, right?
О, чувак хоче, щоб я щось...
Right, but they're using bikes, C J, and they go cross country.
Ні. Не поїду я зараз гасити цих е, кур'єрів, це все фігня, воно мені не цікаво. Іди гуляй своїм сракою.
Not right now. I gotta check into some shit.
Ну добре, втратив, то втратив. Добре, поїхали, купимо зброю. І після цього купимо, оновимо собі бронік. І після цього можна так, поліція. Та ну скільки можна? Що мене так заносить? Ну да, це правда. Треба було гальмувати, але це таке.
Arrive and they see my record collection and even more.
Добре, якщо я швидко туди всередину заходжу, купляю все, що мені треба. О, нова зброя доступна. Так, давайте подивимося, що там доступно.
All top quality pieces.
Мені треба ось ці гранати.
Оцих давай мені
Cops ask, you didn't get it here, okay?
п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять.
I didn't sell you this, right?
Оце нарешті ми накидаємо цього гранат.
Hope you kick some ass.
Хай буде тридцять. Супер. <laughs> Подивитись, як я їх жбурляю. Ой, ні. Як же ж там повернутися якось треба буде. Так, виходимо з цього меню. Далі зброя, яка у мене?
See you again soon.
У мене оця пістолька дуже така простенька.
They all lost their serial numbers.
Да, ось воно. І оце те, що у мене, п'ятсот баксів. Давайте купляємо, щоб були набої.
Wise choice, sir. Wise choice.
п'ятдесят чотири, не знаю, чи це п'ятдесят чотири ріжка, чи що це.
Perfect storm, pure and simple.
Чи це всього п'ятдесят ріжків я купляю, а сума реально величезна, чесно. Краще, звичайно, трофейну мати. Тепер до цього ще візьму. Ні, не буду, воно дуже дорого коштує ці набої. Армор треба оновити. Опс. А, все правильно, купити.
Works well in a crowded area.
Все, у мене повний цей. І все. Все. Ні, не хочу.
The wars are coming, you hear?
Добре, з цим пістолем. А, до речі, у мене новий фотоапарат є. Можна покидатися. За цим виходжу на вулицю, раптом зараз розборки будуть. Ну, все, супер. Поліція роз'їхалась, все, нікого не чіпають. Моя тачка вже димить, тож буду шукати іншу. І вже після цього будемо виконувати якусь наступну фі... О, цю. Фу, кажу. Е, як це називається? О, дивіться, тут фотик. Треба ще один фотик собі забрати. Не знаю, чи він мені треба, чи ні. До речі, дуже часто прямо поруч біля магазину можна знайти, отак от, просто по дворам побігавши, заниканий бронік, можна знайти заникану зброю. Так, нічого нема. А я не проти, щоб тут щось валялося. <laughs> Коротше, буває таке, якщо ви граєте в ці ігри, напишіть, чи ви теж таке знаходили. Наприклад, може тут зараз піднятися на другий поверх і побачити, що там... Ой, перепрошую. Що там буде бронік, наприклад, якийсь, чи гранати, чи ще щось таке лежать. В плані того, що можна їх безкоштовно намутити. Тож, сподіваюсь, що вам сподобалось. Пишіть коментарі, вподобайки ставте і будемо веселитися вже в наступній серії. На сьогодні в мене все. Радий був побачитись і до нової зустрічі. Па-па!